Привіт! Сьогодні хочу показати вам, як робити привітання сонця Сур'я Намаскар. З вдихом витягуємося руками вгору, нахиляємося вперед, трохи згинаємо ніжки в колінах. Робимо великий крок правою ногою назад, перевіряємо, щоб ліве коліно було над лівою п'яточкою. Вигинаємо спину, дивлячись вгору. Можна руки відірвати від килимка, можна вживати йогічних блоків. При цьому не заламуємо шию. Поставимо долоні під плечі і м'яко відтискаємося від килимка, виходячи в собаку мордою вниз. По черзі згинаємо і випрямляємо ноги, витягуючи задню поверхню ніг. З вдихом, вигинаючи спину догори, виходимо в планку. Видих, поставимо коліна, груди і підборіддя. Аштанга намаскара. З вдихом виштовхуємо тіло вперед, відтискаємося від килимка, собака мордою вгору. Видих і знову собака мордою вниз. Головне – пряма спина і розслаблена шия. Наступний видих, права ніжка вперед. Ліве коліно на підлозі, вдих, вигинаємося. З видихом крок лівою ніжкою вперед і нахил. Вдих, випрямляємося, ручки складаємо перед грудьми. Знову з вдихом витягуємося вгору, вигинаємося, йдемо в нахил. Відходимо лівою ногою назад, вдих, прогин, з видихом собака мордою вниз, спина пряма. Вдих, планка, видих, коліна, груди, підборіддя, вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. І з видихом ліва нога знову вперед, вдих, прогин, з видихом підходимо, нахил, пряма спина, зігнуті коліна. Вдих, вигинаємося вгору, видих, намасте. І знову вдих, вигин, видих, нахил. Права нога назад, вдих, вигин, видих, собака мордою вниз. З вдихом планка, видих, аштанга намаскара. Вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. З видихом права нога вперед, вдих, прогин. Видих лівою підходимо, видих, нахил. Вдих, ручки вгору, долоні разом, видих, намасте. Вдих, прогин, видих, нахил.
Ліва ніжка назад, вдих, прогинаємося, з видихом собака мордою вниз. Вдих, планка, видих, коліна, груди, підборіддя. З вдихом собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Вдих, з видихом ліва ніжка вперед, вдих, комфортний прогин, видих, підходимо правою нахил. Вдих, піднімаємося, ручки разом, видих, намасте.